Попередньо ми з'ясували, що прості механізми не дають виграшу в роботі, а тому доречно використати для них поняття коефіцієнту корисної дії. Отримаємо формулу для коефіцієнта корисної дії похилої площини. Нехай треба підняти тіло масою m на висоту h похилою площиною завдовжки L. Щоб підняти тіло вертикально, без похилої площини, потрібно прикласти до нього силу F1, яка за значенням дорівнює силі земного тяжіння. F1 дорівнює mg. Тіло необхідно підняти на висоту h, тому корисна робота дорівнюватиме добутку сили F1 на h або mgh, тобто дорівнюватиме збільшенню потенціальної енергії вантажу. Щоб затягти тіло похилою площиною на ту ж саму висоту h, слід прикласти силу тяги F, напрямлену вздовж похилої площини. Робота, яка при цьому виконується, обчислюється за формулою робота повна рівна сила помножити на L, де L – це довжина похилої площини. За означенням коефіцієнта корисної дії маємо: коефіцієнт корисної дії рівний відношенню корисної роботи до роботи повної, або MGH поділити на F та на L. У разі відсутності тертя між тілом і похилою площиною корисна робота дорівнювала б повній роботі. Робота корисна рівна роботі повній. Тобто F1 помножити на H рівне F помножити на L. У такому випадку ми отримали б найбільший виграш у силі. F1 поділити на F було би рівне L поділити на H. Виходячи з останнього виразу, бачимо, що чим більша висота похилої площини при сталій її довжині, тобто чим більший кут нахилу площини, виграш у силі одержується менший.